Хренділяка наша їсть шовковицю. Он таке собі ганяє. Тут собаку лякає. Да, собатюра. Так. Сьогодні світла у нас немає. Дві години пропало. То займаємося. Ось. Після говняшечної побілили. Зараз придезінфіцирую, при... прироблю корито, але ж світла немає. Коротше, таке два патрончика собі масажирують мамку. Ось таке. Так, друзі, вітаю вас. Канал Масляр. Чого ти ходиш тут? Іди отсюда. Іди. Чекати. Хазяйка сей, треба вона везде виходить, всіх розбуде. Так, вітаю вас, канал Масляр. Радий вітати вас на своєму каналі. Все, іди гуляй. Іди, не крякай мені туди. Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас світло відключили десь в районі двох ночі. Це Київська область, Фастівський район.
Чому? Не знаю, але згадалася так зима. Трішечки вже розслабилися, води на запасі не було. Все в обмеженому цьому. Але слава Господу, що є ці е, преобразователі тока. Телефон зарядили, зараз підключу Wi-Fi роутер і цей кабельний інтернет. Думаю, буде Wi-Fi. От, і будемо робити те, що можна робити без світла. Цим попоралися. Оце у мене свинка, яка заплутала, недавно відео знімав, якось запутувалися ноги, вона ледь вставала, але потім вона взагалі, їй потрібно було піднімати, щоб вона поїла, попила, щоб розім'ялася. І е, проконсультувавшись там е, з однією людиною, вона мені просто об'яснила, що це називається так би свинка впала на, на, на задні ноги. От, я такого, звичайно, не очікував, тому що в мене, в принципі, годівля в мене якби повноцінна, то є це Б М В Д. Преміксами не користуюся, мені більш удобніше Б М В Д, хоча це трошки дорожче. Хоча теж такий спорний вопрос, якщо там подумати, що там треба ту сою знайти, поїхати, щоб була нормальна, привезти, потім це все намолоть, то Б М В Д проще. Це просто поїхав, Б М В Д купив, приїхав і перемішав. Все, то там спорний вопрос, що дешевше, що дорожче і що краще, в принципі. От, ну, зараз річ не про те, а про те, що, я кажу, у мене свинка, мені вже, я її декілька разів прийшлося піднімати, і зрозумівши те, що вона якби впала на задні ноги, потрібно було рятувати, тому що вона, коли я відлучив поросят від неї, це в мене попрошайка, свинка, відлучив поросят, вона в мене загуляла, я її покрив, і після покриття десь через днів чотири-п'ять вона в мене тільки е, ото почалися ноги запутуватися, тобто вона заступати ногою за ногу, потім взагалі заступ, запутуватися в ногах почала, а потім взагалі тільки піднімалася на передні ноги.
От, е, що я почав робити? Я їй зразу, не консультуючись, я їй проколов кальтрима п'ять кубів і п'ять кубів оліговіта. Потім я знов їй проколов по п'ятерці. Через день я проколов знов їй по п'ятерці оліговіта і кальтрима, став давати їй багато зелені, давати їй трохи, там небагато, так по півлітра підсипати в корм предстарта, старта і супорос. Це я їй таку робив, тому що вона не дуже хотіла їсти корм для супоросних, то я почав це три в одному змішувати, вона гарно їла. Почав її допоювати з відра водою. Пила вона, ну зараз трошки їй жарковато якби на вулиці. Постійно були в хлів двері відкриті, сквозняка не було. <clears throat> Двері були відкриті, я її допоював водою. І потім, проконсультувавшись, я їй варив лапи. Брав лапи, з, ну, там, от, наприклад, сьогодні я їй давав з миски, там було чотири лапи і в середньому десь два-два з половиною літра води. Я ставив на газ, вона закипала, ставив на маленький огонь, і воно години три-чотири, там я не, тут конкретно не, не ставив на час, але довго воно кипіло, щоб кістки, ці лапи гарно розварилися. Вона сьогодні їла, вона такі хоп-хоп, і вони розпадалися. Вона спочатку виїла лапи і так гарно, вона швидко їх поїла, і потім випила то всю, все, що було в тій воді. Ну і на, на ем, тих два літра води, два з половиною, там більше, ніж два з половиною. Ну, тобто більше, ніж два, десь два з половиною літра води, я додав десь е, пів чайної ложки солі. Кинув. Опять же ж таки, це я сам собі придумав, сам собі зробив. От, е, і вчора давав, раз яйце дав, вона з'їла, другий раз яйце дав, з'їла. І вчора я вже е, вечором заходив, в обід зайшов, її напоїв, е, кинув лободи, їй лопухи, подорожник, траву. Коротше, вона, ну, вона не дуже їла, лободу дуже гарно їдять. От, е, одуванчики ще листя її підкидав. Вони багаті вітамінами і мінералами. От, е, То вчора зайшов, хоп, дивлюсь, стоїть собі, вже чвакає. Раз зайшов, стояла, чвакала. Зайшов, дивлюсь, лежить, знов зайшов, чвакала. І знову вона така вже, дивлюсь, живенька. А це вже сьогодні е, чисто у неї, то від, віддвигати її, а вона навіть така стоїть, ну, можна сказати так, впевнена на, вже на ногах. І слава Господу, така прийшла до тями. Так що буду сьогодні, жінка буде різати знову бройлерів, і знову всі лапи варю і буду підкармлювати таке. Так що виходить, на те, щоб її підняти, я проколов три рази кальтрим, два рази по п'ять і раз сім кубів, і так само лігові, два рази по п'ять і раз сім кубів. І два ще горіхи давав, то шкарлупи вона любить, топче, яйця, і оце таким чином я її, так сказати, підняв. Що конкретно подіяло, не знаю, але ж говорю, поїв з відра, її допаював, вода в неї постійно є. Поїв з відра, зелень, кальтрим там, ну, подивитися, кому буде цікаво. Олігові це вітаміни. І все отаке. А це там я спочатку відео показував, клітку приготували. Це в нас ось мамашка в кінці першого липня повинна народити. Це будемо її переганяти. Повинні бути у нас дюки. От користуємося вже такими штучками. Трошки підзабуло, що це таке, але так що таке. Все, друзі, дякую за перегляд. Дякую, хто поставив вподобайку, якщо було корисно, за підписку. Бережіть себе, бережіть країну, родину і господарство. Все, всім пока-пока.